І тут я хочу нагадати вам, що Україна дуже часто у своїх публічних виступах і українці обирають говорити про те, що Україна захищає не лише себе, а й весь демократичний світ. І Андрій, коли чув ці висловлювання, завжди дуже, дуже скептично до них ставився і дуже критично про них відгукувався, і в своїх ефірах це розбирав. А я так, ну, типу, а що тут такого? Ну, типу, ну, говорять і говорять. Він... Але насправді це фраза, яка нівелює дуже багато чого. І я вважаю, що дійсно нам треба відхилитися від того, що ми захищаємо весь демократичний світ. Та пішли вони всі нахер. Ну, от реально, не треба говорити те, що не є першочерговим для нас. Ми захищаємо себе, ми боремося за своє життя. Нас не буде, нас знищать. А далі будуть знищувати вас, ну ми це можемо розповідати уже далі. Ми не повинні говорити, що перше, через що українці ідуть захищати українські землі, це тому, що вони відстоюють, блядь, демократію. Вони відстоюють себе, вони відстоюють свою націю. Це якраз історія про те, що демократичний світ розповідає, що він відстоює демократію, що він насправді за демократичні принципи і за просування демократичних принципів у всьому світі. Це виходить там якийсь там Байден, Обама чи якась іще там фігура велика і говорить, ми за демократичні принципи для того, щоб у світі була демократія. Але коли демократію просто починають знищувати, ми дуже сильно занепокоєні. І оці от фігури, вони, фігури мови, вони насправді, по-перше, не підкреслюють насправді те, за що ми воюємо, за, за свою націю, за українське, за українську націю. А по-друге, це дійсно важко дуже пояснити імперіям і колишнім імперіям, а колишні імперії ще довго залишаються імперіями в мозгах. Тому що, ну, наприклад, питання нації для імперії – це питання виникає тільки колись якась з поневолених націй піднімає голову і говорить, я хочу бути видимим, я не хочу бути в твоєму рабстві і ярмі. І для імперії це страшне, тому вони так сильно бояться націоналізму. Не тому, що Гітлер, не тому, що Гітлер, а тому, що для них це травматичний досвід, бо він нагадує, що твій раб почему-то вирішив перестати бути твоїм рабом. І коли ми виходимо і говоримо, що ми воюємо не за себе, не за свою націю, не за своє майбутнє, не за свій суверенітет, не за свою недоторканність, не за те, щоб ніхто не міг зайти на чужі землі безнаказано. Ми не за це воюємо, а говоримо, що ми воюємо за захист демократії. Появляється Такер Карлсон, який розповідає, що Україна не демократія, чому ми повинні їм допомагати і так далі. Чому ви повинні нам допомагати? Тому що ви розповідаєте, що ви демократія. Ви розповідаєте, що ви це захищаєте. А ми такі теж підсіли на цю балалайку, ми захищаємо демократичні принципи. Які ми в сраку демократичні принципи захищаємо, якщо демократичні принципи самі себе не захищають? Вони зараз всі офігівають від того, що творить Трамп. Трамп виходить і такий, хочу окупувати Канаду, хочу Гренландію, тут тарифи підніму, тут тих нагну і так далі.
Можливо, у когось проріжуться згадки про те, що у них є яйця, і вони почнуть давати нормальний відсіч, сильну, а не от эту от глибока занепокоєність, можливо, щось поміняється. Але питання в тому, що фактично це інтерв'ю Такера Карлсона для мене було деконструкцією якраз оцієї, оцього нашого посилу, який ми часто декларуємо на світ, про ми захищаємо світову демократію. Да, це одна із цілей, якась там, не перша. Ми захищаємо українську націю і своє майбутнє в цьому світі, і свою державу, і свою територію, свої землі, своїх людей. Ми захищаємо себе, а потім уже світову демократію. Тому що, можливо, світова демократія взагалі ніхрена не заслугована на те, щоб її захищати такою кров'ю, як ми її захищаємо. Я не знаю, можливо, вам здаються мої фрази контроверсійними і якимись такими. Вони недооформлені у мене в голові, я вперше на цю тему говорю в ефірі, але насправді я просто бачу, як Такер Карлсон просто деконструює демократичність України, суверенітет України, говорить, що ми диктатура, говорить, що ми там такі-то, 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 і говорить, що нас взагалі не треба захищати, тому що ми то тут при чому? Захищати навіщо?
Take.
Why is it up to us? I don't understand. We're not in.
Well, who, who, well, who else can stop it?
Well, I don't know. I mean, when, you know, Congo mm. invades its neighbors, like, it's not axiomatic that we should be involved in that.
Well, when Saddam
Да. Якщо Конго нападає на сусідню країну, то, ну, типу, от, от де, от куди Україну поміщає в країні, в системі світу американського, американців тих, що дивляться Україну, десь куди Конго. Насправді, насправді для нас дуже багато інших країн теж як Конго. І Конго насправді нічим не гірше і не краще за нас. Їх теж туди так помістили, імперці, які розповідають, що є какое-то Конго, чи там Парагвай, чи ще щось. А висмоктавши спочатку ресурси, а потім а, упосліджуючи держави. І а, таке порівняння, воно, ну, типу, вона насправді не образила. Це близько таке ж, як порівняння, як сказати, ти що з села. А що такого поганого бути в селі? А що такого поганого бути в Конго? Погано бути конченим імперцем, який визначає для певних держав певну позицію у толчка. Да? Оце погано бути. А бути Конго чи бути Україною взагалі непогано. Але хто ж, коли слухає Такера Карлсона, зважає на цей фактор? Ніхто, ніфіга, нікогда. І знову ж таки, я нагадую, діалог про геноцидальну війну Росії проти України зводиться до того, що Путін диктатор, ну і що? І зеленський теж диктатор. Так а чому диктаторам повинні допомагати? Не йде мова взагалі про знищення, не йде мова про стерті міста, не йде мова про те, що це просто загарбання Клоакою русского мира, який е, нічого не створює насправді, а тільки вміє знищувати. І тільки таким чином знищуючи, чим більше нового він може загарбати і знищити, тим довше його існування. Бо у нього існування можливе бути тільки коли він перемелює все, перемелює і е, перетворює на русский мир. А якщо він цього не робить, то все, все зупиняється. От. Ну і давайте ж ядерка.
Great Britain has nuclear weapons?
Yes, we do.
Do you think that's a good idea?
Yes, absolutely. You know why? 'Cause look at, if, if Ukraine had nuclear weapons, they wouldn't have been invaded.
You're freaking me out.
Can we agree on that? We told them to give up their nuclear deterrent.
They wouldn't have been invaded if the West hadn't said, we're going to use you as a staging ground for intimidating Russia.
We told,
Like, why would we want to do that? Why not just allow, what we've done is pushed Russia into the Chinese orbit.
and many people would say, many people in that region say, actually what's happened to Ukraine is precisely why they should have been in NATO, because if they had been in NATO, Putin wouldn't have invaded them.
And how does that help us? Okay. <laughs> Many people say that.
And also they say, also say, if we hadn't collectively basically bullied Ukraine into giving up their nuclear deterrent, he wouldn't have done it either, because they would have had a nuclear weapon to defend themselves.
This is super crazy, super, super crazy.
Is it crazy?
Yes, it is.
Знецінення тупо всього. І, зрештою, зрештою, з одного боку, знецінення НАТО, це Захід воює проти Росії, знову закріплення оцих всіх російських... Ну, типу, якби ви включили Марію Захарову, то вона б, може, гірше говорила, ніж Такер Карлсон, тому що він це говорить з емоціями і з правдоподібним сміхом. Він сміється, він веселиться, коли він чує, що Україна демократія, чи коли він чує, що Росія би не, не напала на Україну, якби Україна була в НАТО. А коли Росія взагалі нападала на якусь країну НАТО? І вона нападає на всі держави, на які може напасти, розповідаючи, що там НАТО зараз прийде, поэтому ми нападаємо первыми. Ну, ніхто... І головне, що Пірс Морган сидить і оце все слухає і пливе за течією, яку йому надає Такер Карлсон. Ну, коли ти вже п'ятий раз сказала, що е, е, Зеленський диктатор, сказала, да, диктатор, но... І почати щось інше. Ти бачиш, що тебе просто, ну, я думаю, що насправді він це все свідомо робить. І якщо говорити про ядерку, то, звісно ж, Такер Карлсон там зарядив, що нам треба з Росією шукати спільні зв'язки, тому що Росія – це потужна держава, вона ядерна держава і таке, і таке, і інше. І я цю цитату давати не буду, я просто нагадаю свій інший сюжет, який я зробила, коли Україна зайшла в Курську область. І я тоді зробила сюжет на каналі «Харошиє рагулі» про те, що, на мою думку, Курском кар'єра Путіна почалася, Курском вона і закінчиться. І я згадувала сюжет Сергія Доренка, який він зняв після того, як затонула, затонув підводний корабель Курськ.
І, зокрема, я там показувала дещо, що хочу вам повторити. В прив'язці до ядерної держави і в прив'язці до ваших аргументів, якщо ви говорите з якимись іноземцями стосовно того, що Росія є потужна ядерна держава. Запитайте їх в першу чергу, а що вони знають про те, як Росія утримує свою ядерну зброю? В яких умовах, в яких умовах живуть люди, які обслуговують ядерний арсенал Росії? Запитайте їх, а потім покажіть їм це відео.
Это страшное место, смахивает на чеченский поселок, взятый федеральными войсками. Вода тут горячая была, когда приезжал Путин. Путин уехал, воду отключили. Все дело в том, что ведутся профилактические работы. На время приезда президента профилактические работы прервали. Это оказалось возможным в рамках гостеприимства. Вы скажете, что так живут многие в России. Вы скажете, что даже и президент жил, как он говорит, в такой квартире. Тут спорить не с чем. Да, живут. И да, наверное, жил и Путин. Я только не знаю, в какое время президент жил в таких квартирах. Я не верю, что президент жил именно в таких домах, в домах в таком состоянии.
І коли він говорить ці слова, ти спочатку не дуже розумієш, ну, типу, чому він робить на цьому такий акцент. Але потім стає все зрозуміло.
И я не верю, что когда он жил в похожих условиях, у него была ядерная кнопка, ядерные ракеты на борту и пара ядерных реакторов.
Мова йде про те, що ми зараз дивимося на побут людей, які мають доступ до керування ядерною зброєю. До того, щоб натиснути кнопочку і відправити цю ядерну боєголовку в когось чи в щось. І я от почала передивлятися цей сюжет і згадала слова Путіна, що він не розуміє, як вести перемовини з людьми, які создають угрозы для об'єктів ядерної енергетики. О чому з ними вообще можна говорити? Так от у мене питання, а про що можна говорити з людиною, яка інфраструктуру, що обслуговує ядерну зброю, тримає у такому стані? Тому що я сьогодні зайшла на Google Maps в рамках підготовки до сьогоднішнього етеру і пошукала фотографії Відяєва зараз. І там не дуже великі зміни. А це місце дислокації флоту північного, северноморського ядерного. І от люди, які обслуговують найнебезпечнішу світову зброю, живуть в таких умовах. І вони, добре, зараз живуть краще, да? Але якщо ми відмотаємо, як жили в нульових на початку, в дев'яносто дев'ятому, в нульовому, і відмотаємо зараз, то умови життя, в яких вони існують, Просто тваринні. Так виглядає житло людей, які мають доступ до найнебезпечнішої зброї, однієї з найнебезпечніших зброй в світі.
Люди с ядерной ответственностью и с ядерной опасностью. Они возвращаются домой из темноты, чтобы греть воду кипятильником, чтобы выдумывать приспособления, которые бы позволили не замерзнуть в квартире. Военную базу в Видяеве заложили в пятьдесят восьмом году. Дома строили по крымскому проекту. То есть точно такие же, из тех же материалов стоят и в Севастополе. Эти дома тут, в Видяеве, называют крупнощелевыми панельными. Дом Лячиных не худший в поселке. Он хуже так называемого Адмиральского дома. Такой же жалкий, но кирпичной пятиэтажки. Но он лучше трущоб по соседству. Люди тут наслаждаются хорошим, по их мнению, асфальтом, ведущим к дому. Асфальт подлатали для президента Путина. Он навещал семью командира подводной лодки «Курск» вот в этом подъезде. Вид этого подъезда шокировал страну. А это батарея отопления в квартире командира атомной подводной лодки последнего поколения. Батарея выглядит как обычная, но она электрическая. Дело в том, что в квартире командира атомохода делали ремонт. Батарею отрезали, а новую не подключили. Как-то сразу не удалось, а потом позабылось. Капитан атомной подводной лодки Геннадий Лячин придумал вот такой способ не замерзнуть. В старую батарею закручен кипятильник. Мы начали с деталей быта, чтобы рассказать вам, что такое жизнь в Видяеве.
І от мені хотілося б сісти зараз з якимось воєнним експертом НАТО, показати йому це відео і сказати, а що ви скажете про те, що, ну, можливо, умови трошечки кращі, але що двадцять чотири роки тому командир атомного підводного човня жив в умовах, де він батарею робив теплою з допомогою кипятильника. Я думаю, що, в принципі, люди вообще не поймут, о чем речь, і що, що вообще происходит. І я скажу, от що ви скажете про те, що в Росії ядерна зброя, люди, які мають доступ до ядерної зброї, живуть в таких умовах? Ви не думаєте про те, що можна дати йобу і в якийсь момент просто та пошло воно все нахуй вместе з цим ядерним оружием, заїбався я кипятильником. Ну, типу, невже взагалі, ну, я розумію, що це все зараз, це все зараз дуже інфантильні висловлювання з мого боку. Але я просто не розумію, невже а, взагалі світ навіть не намагається прорахувати ризики, які пов'язані з тим, у якому стані знаходиться інфраструктура, що обслуговує одну з найнебезпечніших зброй у світі?
І от, знаєте, ну, е, насправді, насправді відповіді і реакції на оці от всі запитання, вони мають бути дуже стислими і дуже, дуже візуальними. Типу із серії «Чому ти не хочеш бути частиною Росії?» Я не хочу, щоб як росіяни морально калічити дітей. Наприклад, я вам покажу приклад. Ну, от це, це дуже зразу зрозуміло стає.
Я люблю свою родину. Родина – это мама, папа, блокпост, мои товарищи. И машины, которые проезжают, солдаты машут нам и сигналят. Это тоже родина.
Це уривок з передачі «Крок до мрії» на першому федеральному каналі російського телебачення, де дітей з окупованих земель Макіївки проводять через геноцидальні практики, привчаючи їх до того, що їх родина – це Росія, яка принесла на їхню землю війну, яка е, зґвалтувала їхні сім'ї, в тому числі вбиваючи їхніх близьких, і розповідає тепер дітям, що їх родина – це Росія, і що коли їм исполнится вісімнадцять лет, то треба буде йти і Росію захищати. І вони йдуть.
Если бы мне восемнадцать было, я бы пошел родину защищать. А как по-другому-то?
От, ну, от, власне, це от те, що можна показувати і казати, я не хочу бути частиною Росії, тому що росіяни, мало того, що вбивають українців, вони дітей з самого маличку починають гвалтувати фактично тим, що ти будеш вмирати за Росію через десять років, коли тобі виповниться вісімнадцять років. Це, знаєте, зрозумілі приклади. Я насправді хочу якийсь такий ресурс зробити про отакі приклади, про Відяєва, про те, як виглядає їх ядерний арсенал. Тому що, коли тобі говорять про ядерний потенціал Росії, ти хочеш запитати, а що ви знаєте? Ви бачите, в яких умовах взагалі живуть ці люди? Ви бачите, як воно відбувається? Ви розумієте, чому воно так відбувається? На дітях показувати, на балеріні, яка танцює на танки показувати. Приклади отого ницості цієї, а не Путин в России, его хотят выбрать все, этот, у них великая культура, Достоевский, Лебединое озеро. Ой, ну що там далі? Крим?
They have an interest and have for over three hundred years in controlling Crimea, mm. Crimea, where their fleet is based. They had a referendum in Crimea. The people of Crimea are Russian and want to remain part of the Russian Federation. So he didn't take Crimea. It's Russian. It's filled with Russians. They had a referendum that nobody disputes. People should be allowed to choose their own government. That's the basic precept of democracy.
But he did take Crimea.
Okay. Should people be allowed to choose their own government?
Yes.
Okay. So the people of Crimea voted overwhelmingly to align with the Russian government. So that's illegitimate. Why?
When did they do that?
Uh, Right after the coup in fifteen, I think. It was fifteen.
Right. So after they've been invaded. Why do you think? Well, why do you, well, why do you think? Why do you think so many Russians vote for Putin in Russia?
I don't think it was invaded. Russia has controlled Crimea for three hundred years.
Yeah, but it wasn't.
I mean, it is, they are Russians living there.
It wasn't. It wasn't. It wasn't Russia's. And in the same way that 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 you say the people of Crimea voted overwhelming in favor, of course they did. They would have been killed if they hadn't. Same way as in Russia.
In a secret ballot?
But same way Russia.
Wait, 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 hold on. So you're saying that the election was conducted under duress and people's votes were known to the Russian government?
Of course.
I don't think that's true.
No, I'm saying it's.
I think it was a secret ballot.
I'm saying. I'm saying it's a
І от дивіться, що заважало Пірсу Моргану говорити: "Я не думаю, що це правда", все інтерв'ю. Ти називаєш Зеленського диктатором, я не думаю, що це правда. Ти говориш, що Україна була під зовнішнім управлінням. Ні, я не думаю, що це. Ти просто недопоінформована. А що ти насправді знаєш про цю ситуацію? Такер Карлсон кожен раз, коли з'являється якась така ситуація, з якою треба не погодитися, говорить: ні, ні, я це не досліджував, але це люди голосували в таємному голосуванні, і таємне волевиявлення було під тиском. В Росії? Да ніколи такого не було. Ви що? Ви що? Щоб в Росії таємне голосування було не таємним? Вони проголосували. Ну, типа, і питання було таке: окей, росіяни зайшли в Крим і через три тижні провели референдум. Як вони встигли все це організувати? Як вони, ну, типа, запит... хоча б уточнююче запитання. Де тут легітимність в тому, що це проводиться отак? Но питання в тому, що як тільки будуть якісь запитання, які не підходять Такеру Карлсону, я в этом не разбирался, какая разница. Я знаю, що там всі росіяни, всі хотіли в Крим, і Росія взагалі контролює ці землі триста років, я це знаю. І велика проблема в тому, що ті, хто ні хрена не знають ні про Росію, ні про Україну, слухаючи отакий бред, вони приєднуються до нього і вони стають обізнаними. Тому перша історія, коли вам говорять щось про Україну, ставте запитання, що ти знаєш про Україну? І так, типа, а коли Україна стала незалежною? Давай, давай, який, в якому році Україна стала незалежною? Внаслідку яких процесів? А які країни входили в склад Совєтського Союзу? Ну, типа, що ти про це знаєш? І, ну, поставте такі запитання, які покажуть, що людина взагалі ніхрена не знає. Ну, і далі вже танцюйте від цього. Ну, і плюс проводьте паралелі з чимось таким дуже зрозумілим. Бо тут, бо тут безкінечно оце йде питання, що, типу, значить, якщо, якщо Зеленський диктатор за критеріями Такера Карлсона, то українців можна просто вбивати і віддати Путіну, щоб він нас сожрав. Тому що достатньо просто показати одну картинку якогось стертого нахрен українського міста і сказати: ну от Путін прийшов, освободив. Отак виглядає освобождення Путіна. Ти хочеш, щоб Україна виглядала так? Він скаже: ні, я так не хочу, тому треба перестати воювати, і всі міста будуть цілими, і все буде нормально, і всі будуть любити друг друга. Виграти в цьому бої у Такера Карлсона неможливо, але у спілкуванні з тими людьми, які вам зустрічаються по життю, можливо. Якщо ви не будете на них нападати, а будете просто ставити уточнюючі запитання. І, в принципі, можна навіть користатися Методичкою Такера Карлсона у вигляді реакції. Серйозно? Да? Звідки ти це знаєш? І уточнити, звідки людина це знає? Звідки вона це знає? Вона була, вона жила в Україні. У кого? Ти це прочитав в інтернеті, а на якому ресурсі? А ти в курсі, що в інтернеті дуже багато ресурсів, які ти думаєш, що вони англомовні, але вони русські насправді, да? І Такер Карлсон теж, га-га-га.